Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Добрий день, мої розумнички! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку, і ми будемо вивчати з вами нове число і цифру.
На занятті ми з вами повторимо вивчені числа та познайомимося з числом та цифрою 9, складом числа 9. Будемо з вами лічити та порівнювати предмети, орієнтуватися в просторі та пограємо в цікаві математичні ігри. Пропоную вам почати з гри «Скажи, скільки?». Уважно слухайте і відповідайте. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у мене і у тебе? А вогників у світофора? Скільки лапок у пса патрона? Скільки пальців на одній руці? Скільки пальців в кулаці? Скільки лапок у жука? Скільки лапок у павука? Скільки кольорів веселка має? А на скількох отворах сопілочка грає? Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 9. А як же утворити число 9? Перед нами знаходяться 8 сніжинок. Що потрібно зробити, щоб їх стало 9? Правильно, до 8 додати ще одну. І у нас вийде 9 сніжинок. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Дітки, а тепер послухайте віршики про цифру 9. 6 і 9 – близнюки, 9 шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри 6 доверху хвостик. Ну, а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Цифра 9 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 8 на дев'ятому місці. Ось погляньте, цифра 1, потім цифра 2, після неї цифра 3, наступна цифра 4, за нею йде цифра 5, потім цифра 6, Наступна цифра 7, далі йде цифра 8, а на дев'ятому місці цифра 9. Дітки, давайте з вами розглянемо цифру 9. Скажіть, на що вона схожа? На змійку, на повітряну кульку, на перевернутий замок, на кита, на котика, на черв'ячка. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз з вами пограємо з лічильними паличками. Викладіть із 8 лічильних паличок будиночок. Скільки поверхів у вашому будиночку? Один поверх. А тепер візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будиночку стало 2 поверхи. Скільки всього паличок ви використали? Так, дітки, 9 паличок. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Знайди цифру 9». Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру 9. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Перевіряємо. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Настав час трішки пописати. Давайте з вами згадаємо, як правильно тримати ручку або олівець. У цьому вам допоможе малюнок-підказка. А тепер погляньте, з яких елементів складається цифра 9. Так, дітки, правильно. 9 складається з малого лівого овала та великого правого півовала. Починаємо писати малий лівий овал від правої сторони клітинки. Ведемо вгору ліворуч заокруглення на малий овал трохи нижче середини клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо вниз великий правий півовал, так, щоб він торкнувся середини нижньої сторони клітинки. І заокруглюємо внизу ліворуч. Цифра 9 готова. Спробуйте спочатку написати цифру 9 пальчиком в повітрі, а потім вже в зошиті або на аркушу паперу. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами розглянемо склад числа 9. Ми з вами вже знайомилися зі складом числа 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. А зараз ми з вами познайомимося зі складом числа 9. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А з чого складається склад числа 9? 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2. І остання пара 9 – це 8 і 1. Ось ми з вами і познайомилися зі складом числа 9. Давайте з вами ще раз повторимо. 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Молодці, дітки! Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Вам потрібно порахувати предмети та порівняти їх і поставити відповідний знак. Скільки подарунків зліва? Молодці, дітки, 6. А скільки подарунків справа? Молодці, дітки, 8. Який знак поставимо? Так, знак менше. 6 менше за 8. Скільки сніжків зліва? Так, 5. А скільки сніжинок справа? 4. Який знак поставимо? Молодці, дітки, знак більше. 5 більше, ніж 4. Скільки рожевих іграшок? Молодці, дітки, 7. А скільки синіх іграшок? Молодці, дітки, теж 7. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. 7 дорівнює 7. А тепер самостійно порахуйте предмети і поставте відповідний знак.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. І остання гра на сьогодні. Гра називається «Хто де знаходиться». Де стоїть зайчик? Так, зайчик стоїть перед ялинкою. Де заховався вовк? Молодці, дітки, вовк заховався за кущем. Де сидить білочка? Так, дітки, білочка сидить на пеньку. Над чим летить горобчик? Горобчик летить над пеньком. Де стоїть снігур? Так, дітки, снігур стоїть під гілкою. Де сидить лисичка? Лисичка сидить між ялинкою і сніговиком. Де знаходиться їжачок? Їжачок знаходиться біля ялинки. А тепер спробуйте самостійно визначити, де хто знаходиться. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Сьогодні на занятті ми з вами повторювали вивчені числа, ознайомилися з числом та цифрою 9, складом числа 9, лічили та порівнювали предмети, орієнтувалися в просторі та грали в математичні ігри.
Щоб закріпити цифру 9, пропоную вам практичне завдання викласти її з підручних матеріалів або з конструктора, або з гудзиків, або з кульок, або з лічильних паличок. Думаю, у вас все вийде. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!